Тож, вітаю! Сьогоднішнє наше відео про двох несхожих конкурентів. А, навіть вони по ціні не дуже співпадають, але при тому в кожного свій плюс, і зараз ми виявимо, які. А, почнемо з Saeco Lirica. Який в ній плюс? Це просто фантастична невбиваємість. А, в цій кавомашині, от я її зібрав, а, її власники, коротше, група людей а, в сільському господарстві. Тобто вона стоїть просто в виробництві десь в якомусь, за нею ніхто не доглядає. В бачку було накипу білого кольору, таке відчуття, що е, взяли крейду, натирали бачок. Просто жесть було. Ну, в результаті вона забилась. Плюс вона брудна, плюс повний треш. А, причому ця машина двадцятого року, пробіг в неї вісім тисяч чашок. Але її ре- реально знищують просто. При цьому вона працює. Тобто, що розібрав, знайшов місце засору, зробив потужну декальцинацію, зібрав докупи, як на диво, вона завелася. А привезли мені її в ящику, як купа запчастин, тобто люди шукали де що і розібрали все, що змогли дістати. Ну, це печаль була, коротше кажучи. А, ціна б такої, в принципі, там, я думаю, шість з половиною тисяч. В мене наразі такої немає, але при тому. Соло десятого року. Дивлячись на те, що більшість з них все ж таки домашні, я б їй дав би тисяч п'ять пробігу. От, різниця. чотири роки, чотирнадцять років. Пробіг, звичайно, не на користь цієї машини, але Saeco в цьому плані більше живуть, скажімо так. І, знову ж таки, рік дуже важливий для міліт. Там все ж резинки треба міняти, мікровимикачі, смазка на приводі з часом густіше. Ну, то мілітам дуже важливо, скільки їм років насправді. От, але при тому ця машина гарно готує. Ця готує не дуже, але ще вісім тисяч вона навіть в такому знищувальному режимі проживе. Якби так відносились до соло, тисяча чашок, це просто максимум. Так, давайте приготуємо і розповім теж деякі деталі про соло. Так, вона нагрівається, коли у вас мигає цей символ, це значить йде нагрівання. Нагрілась. Вперед. І одночасно пішло готування на двох наших кавоварочках. Ну, соло можна зупиняти. Стаканчики однакові, то ми для себе можемо оцінити якість кави візуально.
Не так зрозуміло, що соло краще готує, густіше пінка, більш такого темного кольору кава, бо вона більше витискає, таблетки теж тут будуть трешові. Але я ж кажу, це просто відношення людей до цієї кавомашини. Хоча ні, не трешові, просто звичайні таблетки, кавомолка просто вже затягнута повністю, меле великими шматками. А, так, повернемося до соло. Соло коштує чотири триста. Гарні таблеточки, все окей. А, єдине, що помолот я робив би меншим. А, який мінус соло? Мінус соло в тому, що її досить складно налаштувати. Дивіться, в чому ситуація. А, три налаштування міцності. Робочі з них, по ходу, два. Друге і третє. Ну, на беушних кавомашинах так точно. На нових, можливо, все по-іншому. А, помол налаштування три. Якщо не розпилювати, звичайно, бокову панельку, ну це, звичайно, на ваш смак, можливо це зробити. Але ми лишимо це так, як є. От. Да, давайте так, ви налаштували, допустимо, мінімальний помол, третю міцність робить така, у вас просипається на заварний, на хвостовик заварного блоку. Дивимося. Ура! Про що я вам? У вас прос... Що робити? Ставимо другу міцність. Ставимо другу міцність, у вас кава виходить слабкішою. І може навіть так на вживаних кавомашинах, що не завжди буде спрацьовувати, що буде замало кави. А що треба зробити? Зробити трохи більшим помолом. Ставимо другу міцність, трохи більший помол, у нас виходить слабка кава. І це таке дуже замкнуте коло. Коли у вас ваша кавомашина вдома і ви перекидаєте регулятор, це ще якось можливо налаштувати та вибрати це середнє значення. Але от знайти той оптимум, який можна на інших дорогих мілітах сучасних, як то варіанзи, барісти, обрати, щоб витиснути максимум смаку соло, ну дуже складно. Я б сказав, навіть, ну, в мене не вистачає нервів це зробити. То от в чому головний мінус соло. Плюс е, заварний блок старої конструкції, е, який з часом, якщо глючить мікрики, любить собі зламати верхній поршень, його перемичку, пружини і тріщину на квадраті. А більш сучасні заварні блоки, які на Ніво, Нівона Міліта вже, вони без цієї проблеми, там максимум, що я бачу, погнуті пружини. При цьому все інше було ціле. Ну, пружину можна замінити, то не питання. От. То от який мінус соло. Вона класно готує, але її важко налаштувати і, в принципі, досить хрупка конструкція. З часом сто відсотків. Якщо ви берете нову там десь в магазині, так, нова працює гарно, але всі машини нові працюють гарно. От. Але якщо брати вживану, то надійність – це не їх сильна сторона. То так, це сильна сторона Соека.
Давайте трохи покажу ближче, як виглядає забруднений з ног до голови Saeco апарат. От. Ну, це трохи підкаже, але загалом весь жах внутрі. От. При цьому кавомашина це витримала. Це її великий плюс. Тож, наразі у нас були дві кавомашини, які є оптимальним вибором, але для різних категорій. Для важкої роботи, але не дуже якісної кави, для темного обсмаження і просто, щоб зранку отримати дозу кофеїна. При цьому ця кавомашина з цим справляється капітально гарно, вона невбиваема. Близько до того, звичайно, але ну, дуже надійно. І Соло, яка вас буде радувати смачною кавою, але до себе потребує уваги, налаштування і миття, звісно. Якщо Saeco, як цю конкретно, в принципі, там, я не знаю, сміття викидають, я так дивлюсь, от, то за Соло треба дивитися. Дві класні машини, але на кожного сегмент. Дякую.